Чому одні люди ніколи не втрачають свою популярність, майстерність? Ну, наприклад, Тіна Кароль і концерти дає перед Новим роком, і завжди на слуху, і ніколи не зникає, знаєте, з наших екранів. А інші, ну, наприклад, Потап, Настя Каменських, Олег Винник, які були популярні на гребені, як то кажуть, хвилі популярності, зараз зникли. Або Калуш, який от я слухала кліп «Ушме у турбе», зникли. І от я з Софією сьогодні з донькою говорила, чому? Тому що як тільки ви припиняєте робити цільові дії, як тільки ви припиняєте працювати, ви зникаєте з горизонту суспільства, людей, публіки. Тому мораль: якщо ви експерт, якщо ви викладач, якщо ви людина, яка хоче давати в цей світ і брати свої аплодисменти, працюйте щодня, виконуючи цільові дії. Гарного дня!